Росія вивезла деяких викрадених українських дітей до Північної Кореї. Про це заявила експертка Регіонального центру з прав людини Катерина Рашевська під час слухань у Сенаті Сполучених Штатів Америки. Вдалося задокументувати 165 військових таборів, де українських дітей мілітаризують і русифікують. Вони діють як на окупованих територіях, так і в Білорусі, Росії, а також на території Північної Кореї. Разом з тим, Генасамблея ООН ухвалила резолюцію щодо повернення українських дітей. 91 країна підтримала резолюцію, 12 були проти, 57 утрималися. Документ закликає Росію негайно та без умов повернути всіх депортованих українських дітей, припинити розлучення з родинами, зміну статусу дітей і їхню ідеологічну обробку. А Генсек ООН має забезпечити доступ міжнародних організацій і координувати дії ООН.